На своєму телеграм-каналі народний депутат Залізняк, це представник «Голосу», повідомив ось таку цікаву історію. Ну, тому що вона реально цікава. Не повірите, пише Залізняк, але слуг знову збирають на зустріч із президентом. І це вперше, коли вони не вимолюють провести зустріч, а сам Зеленський вимагає її провести. Дати поки що немає, скоріше за все, це вівторок, середа, четвер, коли депутати зберуться на засідання Верховної Ради. Зараз всіх просять заздалегідь надати свої питання до президента. І сам цей факт, а відверто ніколи не було, що прям два рази за місяць, та ще й по своїй ініціативі Зеленський з депутатами зустрічався, викликав багато різної конспірології та теорій, від кадрових ротацій до обговорення стратегічних питань. От якраз от про конспірологію. Дійсно, дуже така непересічна подія, тому що, ну, так на пальцях можна, мені здається, порахувати кількість зустрічей із слугами, які Володимир Зеленський проводив ось так десь, звісно, не публічно, але в спеціальному там приміщенні. Я знаю деякі приміщення, де воно проводиться, не буду розголошувати для наших ворогів, але на пальцях дійсно можна порахувати кількість цих зустрічей за всю каденцію Володимира Зеленського, поки він є чинним президентом України. І тут раптом ми маємо дві зустрічі. Одна відбулася, ну ще поки що одну, так, одна відбулася наприкінці серпня в другій половині, і друга оголошена вже на наступний тиждень, якщо вірити нардепові Залізняку. Значить, Залізняк вважає, він навіть записав цілий відос на своєму YouTube-каналі, там на 14 хвилин, але відверто, я його послухав. В мене відразу свої думки виникли після цього зливу, цього інсайту самого Залізняка, але він вирішив записати свій відос на 14 хвилин, де ну ні про що фактично не повідомив, і зводиться все до того, що ця зустріч, вона також буде не про що, і головна її мета – це показати фактично нашим міжнародним партнерам та і всім в Україні, хто цікавиться політикою, що депутати у нас слухняні, що у президента Володимира Зеленського фактично є оця от ботаферма парламентська, яка продовжує ефективно працювати. Хоча, звісно, є дуже багато запитань, наскільки ефективно вона сьогодні працює, наскільки монобільшість залишається монобільшістю, і наскільки взагалі ситуативні коаліції, які виникали, от ще от ми бачили по цих сесіях літніх, наскільки вони дієздатні в подальшому. Ось тут питання. Тобто Залізняк достатньо так, ну, слабенько проходиться по цій інформації, яку йому вдалося отримати, і говорить, ну так, слухняні депутати, і що? Я вбачаю насправді в цьому набагато більше серйозних речей, які відбуваються, які, очевидно, на поверхні або які невидимі на перший погляд. Але я думаю, що вам буде цікаво послухати ці думки. Можливо, з деякими з них ви погодитеся і зможете відзначити це відео своїми лайками, поширеннями, там, ну і переглядами, відповідно, довше 2 хвилин. Це дуже важливо в умовах монетизації. Отже, Причини, які можуть бути пов'язані із цими зборами. Я зараз повернуся просто на цей пост Залізняка назад, от що викликав багато різної конспірології і теорій від кадрових ротацій до обговорення стратегічних питань. Значить, стосовно кадрових ротацій. Дійсно, якщо ви слідкуєте, як там відбувається взаємодія між парламентом, фракцією, офісом президентом, ви, напевно, помічали, знаєте, десь читали про те, що є достатньо гострі відносини між Андрієм Єрмаком і Давідом Арахамією. Давід Арахамія давно не входить в коло найнаближеніших людей Володимира Зеленського, нашого президента, на відміну від того, як у 2019 році, але Арахамія свою зарплату відпрацьовує, Арахамія крутий організатор, і Арахамія, в принципі, і зараз, і минулого разу займається збором цих людей для того, щоб вони об'єдналися, прийшли, струнко там послухали Володимира Зеленського, поставили свої запитання і так далі і тому подібне. Тобто чутки про те, що там Єрмак ненавидить Арахамію і якраз ці збори екстрені на наступному тижні пов'язані з тим, що Арахамію можуть просто усунути з посади голови фракції, можливо, навіть і прибрати із самої цієї більшості слуг народу, це повна, вибачте, ну, туфта така, я вважаю, тому що людина, яка збирає цих людей, вона просто не може бути усунута. Ну, усуньте Арахамію, і що далі? Розваляться навіть залишки цієї монобільшості, якої, ну, де-факто вже не існує. Де юре, можливо, вона десь і існує, а де-факто її не існує. Чому я так кажу? Ну, давайте зважимо на той приклад цього засідання з слугами фракції, яке відбувалося в кінці серпня. Скільки людей прийшло? Ну, я бачив цифри різні. Я бачив максимальну цифру 150, бачив мінімальну цифру там 115 чи 120 людей. Причому нардеп Гончаренко відверто писав про те, що у нас люди, навіть десятеро, були просто завернуті, а ті, хто запізнився, а ті, хто так собі прийшов, в них позабирали там телефони, не дозволяли постити під час цього засідання, щоб виливу якогось інформаційного не було. Хоча нічого надзвичайного насправді не відбулося. Це був моноспіч Володимира Зеленського, якщо вірити тому ж, наприклад, членові фракції Мазурашу, який заходив, я нагадаю, в парламент там з округу Західної України, як член партії «Слуга народу», потім він вийшов з партії, очевидно, розбіжності якісь сталися, він їх пояснював також, але це не тема цього огляду. Але от він сказав, що там бравада ціла від Володимира Зеленського була почута, Володимир Зеленський виступав одноосібно, свою повістку оголошував стосовно там продовження воєнних дій цієї війни, що потрібно шукати гроші, єдність там і так далі і тому подібне. І, очевидно, це все відбувалося на фоні підготовки новим урядом. Ну, фактично, ми знаємо, що Юлія Свириденко – це креатура Єрмака. Тут не потрібно також далеко там в ліс ходити, аби шукати цю інформацію. Ось, і, значить, на фоні підготовки проекту бюджету, який ми, зрештою, отримали і побачили, що він фактично є надзвичайно Дефіцитним, 2,5 плюс трильйони гривень дефіциту, роздута частина соціальна, гуманітарна, там вчителі, зарплати, медики і так далі і тому подібне. Це дуже добре звучить, дуже добре для того, аби комусь там біля будинку чи в кухні поговорити, що от який Зеленський молодець підвищує ці зарплати, але з іншого боку грошей на це все одно немає. І тому це спричинило таку дискусію, що бюджет, очевидно, схожий на бюджет виборів, і проштовхнути таке, друзі, воно буде, ну, надзвичайно складно в парламенті. Чи знайдуться на це голоси? Це інша якраз тема. Тобто ми поговорили про кадрову історію. Тепер я от говорю, що 6 жовтня у нас пленарний тиждень починається. Фактично депутати будуть там працювати спочатку по комітетах, потім будуть працювати в самій залі засідань і муситимуть щось там робити, якісь поправки вносити. А поправки зараз, друзі, валяться. Зараз надзвичайний зашквар з приводу підвищення зарплат військовим, мінімальних мається на увазі, з 20 тисяч, ви знаєте, сьогодні наші військові оборонці отримують, до 50 тисяч. Теж, ну, красива типу історія, а гроші, бабки, от де їх брати? Мінус, ще раз повторюю, 2,5 трильйони гривень. Плюс на війну озвучена цифра на спільному брифінгу з Робертою Мецолою, голова Євроради, 120 мільярдів доларів або євро там, да? Ну, там вже невелика різниця. Де їх шукати? А приходить на комітет Марченко, і у мене є цей огляд, і говорить про те, що у нас 300 мільярдів потрібно ще цього року, якась недостача, так? Ну, тобто, ще в бюджеті 2025, тобто величезні гроші, де їх брати? Потрібно нормально голосувати. Посилаючись на того Марченка, також зауважую, нагадаю вам, що у нас за останні півтора місяці провалені 4 законопроекти, пов'язані з європейською допомогою, лише з однієї програми, яка називається Ukrainian Facility. 4 законопроекти. Більшості по факту нема. Ось вам і підводний камінь, значить, цієї екстреної наради, але і це ще не все. Звісно, це пов'язано з грошима, які потрібно якимось чином заводити, але очевидно, що президент Володимир Зеленський хоче побачити зараз своїх слуг в максимальному складі, аби зрозуміти, чи є в нього 226 насправді в парламенті, чи в нього от 150, які прийшли минулого разу. Це тоді все змінює. Доведеться домовлятися і з «Батьківщиною, і з «Європейською солідарністю». Тобто фактично, а якщо це станеться, знаєте, до чого це може призвести? До знову актуалізації теми з урядом національної єдності, про яку говорить і «Батьківщина, і «Європейська солідарність», і «Голос», і всі інші. Всі інші менше говорять, тому що в основному по допомогу з голосами «Слуги народу» звертаються якраз фракція, звертається якраз там до «Довіри» чи до когось іще і так далі, і тому подібне. Так що справжня історія – це все-таки гроші, а ще одна історія – це надзвичайна незадоволеність сьогодні тим рухом процесу реформ, який відбувається. Ви знаєте, що це абсолютно прагматична історія з точки зору Європейського Союзу. Гроші, підтримка в обмін на реформи. Єврокомісарка Марта Кокс приїжджала до України, вона там вирішувала питання угорської громади, побувала в Ужгороді, але потім вона достатньо активно все це коментувала, і це стосувалося не лише проблеми відкриття кластерів по переговорах України по вступу до Європейського Союзу, які блокує сьогодні Угорщина, а й стосувалося, власне, того, що там відбувається в українському політикумі і як Верховна Рада, в принципі, ухвалює, а уряд імплементує відповідне законодавство, яке необхідне для відкриття цих самих кластерів. Звернула вона увагу і на те, що шкода від спроби ліквідації незалежності НАБУ і САП ще не подолана 100%. Хоча я вам хочу сказати, це зараз, власне, от інтерпретація «Української правди», такий заголовок там з'явився. Насправді цитата була трошки іншою, вона звучала по-іншому. Звучала так, Кос сказала: у липні ми побачили, що оцей от рух реформ, він достатньо непевний. І з цього шляху можна там легко збитися. І тому Україна має зробити все, аби повернутися на цей шлях, не просто повернутися, просто активізувати його. Україна не сходила з цього шляху, але активізувати його. І тут, насправді, мені здається, ну, там маніпуляція з приводу НАБУ і САП, треба просто розуміти, що хто такий Фіала, хто така головна редакторка «Української правди», і як, в принципі, «Українська правда» веде сьогодні інформаційну війну з Офісом президента. Тому вони викривлюють цю ситуацію отак, викручують ось так. Але посил Кос, він інший. Він стосується саме тих голосувань, які опиняються під загрозою. І про те, що, власне, говорить сьогодні міністр фінансів Марченко. Так що така історія. Чотири закони, які вже провалені, потрібно їх назад повертати. І це ще не все. Значить, з огляду на те, як все відбувалося із НАБУ і САП, якщо ми вже про це заговорили, ви пам'ятаєте, що голоси, які були віддані за повернення повноважень НАБУ і САП, включали голоси не тільки «Слуг народу», а й групи «Довіра». І так неформально Севгіль Мусаєва, головна редакторка «Української правди», писала, це можна знайти на її Фейсбуці, про те, що відбувся обмін фактично. Тобто президент обміняв недостачу голосів «Довіри», так званої групи Веревського, на закон, який там був протягнутий приблизно в той самий момент стосовно 10% мит на сою ріпак. От, це сталося, ну, фактично в липні. Потім виконали свою домовленість, значить, ці Веревські, група Веревського, «Довіра», проголосували за повернення, значить, повноважень НАБУ і САП за внесення в цей кодекс кримінальний. І, власне, потім спричинилася історія, достатньо тривала, яка, ну, про яку не охоче говорять, тому що вона там не сильно клікабельна і не сильно там така, що і всі будуть дивитися, слухати і розбиратися. З сою ріпаком. Коротше, у нас експорт сої ріпака абсолютно зупинився до сьогоднішнього дня. Але перед цим відбулася історія, коли президент довго, достатньо, практично 2 місяці цей закон протягнути, відповідно, в обмін на щось, що я вже пояснив, не підписувався. Для того, щоб дати змогу американцям, американським інвесторам і компаніям, які займаються в нас з експортом, імпортом сировини, вивести сою ріпак, які ними були викуплені, відповідно, без мит. Як коли це сталося, тоді ці мита фактично були підписані. Але підписані настільки криво, що мита торкнулися навіть внутрішнього виробника, українського фермера, який вирощує сою ріпак тут, а не перекуповує, не трейдить, а просто вирощує тут. Ось, і експорт через це фактично зупинився. Сьогодні, друзі, це продовження історії. Я пам'ятаю, що я говорю про зустріч, значить, сходку цю Зеленського з слугами. Сьогодні уряд дає конкретну задню, в ноль перетворює мита для українських фермерів, і, очевидно, це відбувається в контексті якраз співпраці і спілкування з американцями та європейцями, тому що відбувається це якраз після візиту і після заяв єврокомісарки в тому числі. Так, дають задню. Ну, це абсолютна історія пов'язана з американцями, сою і ріпаком. Інтереси Сполучених Штатів, відповідно, тут зараз враховуються. Тепер далі давайте розвивати. А у відповідь на що ці інтереси враховуються, друзі? А я вам скажу на що. Тема далекобійної зброї, далекобійних ракет, томагавків, баракуди, на які начебто вже майже ось-ось погодиться Дональд Трамп. Розумієте? Але ж не Дональд Трамп і не Вашингтон їх передаватиме. Це буде згода на викуповування європейськими партнерами цієї зброї і потім передача Україні. Європейці кажуть, так, а чекайте, вони там зараз абсолютно зупиняють процес реформ, і непевна ситуація в парламенті, і президент не контролює парламент. А ми будемо тут зараз давати отак от гроші, а вони не будуть провадити реформи, тобто, ну, як гроші, зброю за європейські гроші. Тому давайте, якщо вже тема там з далекобійною зброєю в нас вже намацується, то ми будемо робити щось із процесом реформ. Ось вам і обмін. Тобто фактично у нас відбувається обмін реформи томагавки, якщо, ну так образно сказати, реформи томагавки, реформи зброя. І це очевидна історія. І саме тому вдруге за місяць екстрений збір слуг відбувається. Ось така от тема, достатньо непроста, накручена, намучена, але я вважаю, що йтиметься саме про це. Як відновити, реінкарнувати більшість і контроль над парламентом, якого зараз у Володимира Зеленського немає.